Доброго дня. Всі, хто підписаний на мій канал, будуть зараз здивовані, бо багато відео було японські міні-трактори, а тут раз і Китай, ще й мототрактор. Так, китайський мототрактор Зубр Т двадцять п'ять Л. Продається. Трактор двадцять другого року випуску. Мотор одинадцять нуль п'ять. Трактор стояв. Навіть можна побачити по колесах. Не робив. Чоловік купив його, поїхав за кордон перед війною ще. Тут почалась війна і каже, треба продати, бо стоїть дурно. До нього зробили такий прицеп. Прицеп на ресорах. Ресори кнот. Повністю зі світлом, зі всім. Ще є оприскувач чотирьохметровий, теж саморобний. Фреза заводська, метр двадцять захват. Кого цікавить, дзвоніть. Номер телефону буде в описі під відео. Що по тракторі робилося? Робилось одне. Кажу зразу, тут китайці, їм шкода дати кращих дротів на проводку. Дріт дали такий, так як в магнітофоні або в плеєрі. Хто знає, мене може зрозуміти. Коротше, вся проводка перероблялася зразу. Бо то світить, то не світить. Так, трактор все справно робить. Гідравліка, все як, як має бути. Японські трактора. Не знаю, певно, що більше відео про японських тракторів не буде. Скажу чесно, японці собі заробили рекламу таку серйозну. Ціни на них космічні. А взяти, наприклад, там Янмара тринадцять кінських сил чи сімнадцять, ну то ось цей китаєць буде робити ту саму роботу, що японець. І хто би що не казав, зайдіть на мій канал, подивіться по всіх від-, відосів моїх. Японець буде робити, але Китай буде робити не гірше. А ціна питання, звісно, велика.
Я мав теж, я власник був китайського міні-трактора Фотон двісті п'ятдесят чотири. Ну, і, звичайно, робив японцями всі, які продавав, які відео на них я робив. Ні, Японія трошки, вони за великі ціни гнуть. Зажрались, так сказати. Тракторець знаходиться Тернопільська область, місто Борщів. Кого цікавить, дзвоніть. Торг біля трактора. Буде, звичайно, багато дизлайків там по поводу, та це нікудишне. Така ціна, як він йде, по яка вказана з навісним. Цим всім, з прицепом, з фрезою, з оприскувачем. Я не сказав би, що це багато. За японця прийшлося би дати більше. І за самого японця, без фрези, без нічого. Якщо вам йде діло в марці чи в якості того тракторця, тоді согласний. Якщо вам для роботи, ну, мені японці не сподобались. Я став противником японської техніки. Дзвоніть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, буде приємно.